Шановні поні, увага! Я закликаю до порядку в офіційному фан-клубі Рейнбоу Деш. Давайте почнемо з першого питання порядку денного. Пропоную визнати Рейнбоу Деш найдивовижнішою поні в Понівілі.
Підтримую пропозицію. Хочу також додати, що в словнику навпроти слова «дивовижний» була зображена Рейнбоу Деш.
Так, так.
Протестую. Гадаю, слово «дивовижний» застаріле. Рейнбоу Деш заслуговує на щось краще, наприклад, колосальна.
Колосально, і це все, на що ти здатен? Думаю, ми повинні називати її приголомшливою.
Неймовірною.
Захоплюючою.
Прекрасною, блискучою.
А як щодо...
А як щодо супер-ультра найчудеснішою?
О.
О, так. Усі, хто за те, щоб називати Рейнбоу Деш супер, ультра, най і так далі, прошу сказати я.
Я!
Я.
Я!
Я!
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Який чудовий день! Що може бути кращим, ніж купання в хмарах? Допоможіть, допоможіть! Рятуйте! Доведеться відкласти небесні ванни. Я Рейнбоу Деш, і я тебе врятую! Ура! У! Ого, який натовп! О, дякую, шановні поні, та це була дурниця. Я так не вважаю. Рейнбоу Деш, ти мій кумир.
Ти врятувала її.
Ти врятувала її! Молодець,
Молодчина!
Молодчина!
Рейнбоу Деш!
Дивовижно!
Рейнбоу Деш дійсно неймовірна.
Вона особлива.
О, ура!
Так!
Ура!
О, ні! Щось не так із дитинчам! Вона не радіє зустрічі з національним героєм Рейнбоу Деш!
У словнику замало слів, щоб описати, яка неймовірна Рейнбоу Деш. Мені спадають на думку інші прикметники.
От лише скромно їй не підходить.
Ні, але вона таки чудова.
О, ай! А!
Не хвилюйтесь, Рейнбоу Деш вас врятує!
Ура!
Ти наш герой!
Ми б загинули! Ти наш герой!
Ми б загинули, якби не ти.
Рейнбоу Деш!
Рейнбоу Деш!
Я вас не чую!
Рейнбоу Деш!
Рейнбоу Рейнбоу
Деш! Деш!
Рейнбоу
Деш! Рейнбоу Деш!
Можливо, я збожеволіла, та, здається, в Рейнбоу Деш з'явилася зіркова хвороба. Можливо, твоя правда. Ти божевільна.
А потім я кинулась у колодязь. Я знала, що там буде темно та небезпечно, але мене це не спинило. Небезпека моє друге ім'я. Рейнбоу Небезпека Деш. Я тоді вчинила героїчно. Героїчно. Тоді вчинила героїчно, а відтоді поводиться зарозуміло. Гей, Еплджек, не хочеш увіковічнитись, як моя подруга? Увіковічнитись?
Ти записуєш?
Рейнбоу Деш обрала мене, щоб я написав її автобіографію.
Власне, автобіографії пишуть ті, про кого у них йдеться.
Можливо, так роблять звичайні поні. Але я занадто зайнята рятуванням інших поні, щоб писати. Тому я найняла Спайка бути моїм літературним привидом. Спайк-привид! У будь-якому разі Спайк записує усе, що я кажу. Чи не так? Чи не так? Записано! Таким чином я можу зосередитись на виконанні тих речей, які не до снаги звичайним поні. Так, для цього потрібна сміливість, а ще кмітливість. Звісно, потрібно ще добре їсти та спати. Бути героєм непросто, але я впораюсь.
М-м. Тримай.
Я мрію стати такою, як ти, коли виросту.
Мета благородна, але недосяжна.
А, рятуйте!
Допоможіть!
Допоможіть! Рятуйте!
А ти не думаєш, що треба спробувати допомогти?
Так, я маю ще цілих десять секунд, ще кілька автографів. Напруга неймовірна. Чи встигне Рейнбоу Деш?
Святий Торпне, звідки взялася ця поні? Я ще ніколи не бачила такої сміливості.
Саме так. У Понівілі з'явився новий герой. Загадкова поні, яка сьогодні здійснила добру справу для нашого міста. Я назву цю героїню у масці Загадкова поні добра.
Так!
Так, так.
Так. Поні добра? Краще б ця поні не траплялась на моєму шляху. У Понівілі є місце лише для одного героя, і ним буду я. Не бійтесь, Рейнбоу Деш вас.
Перепрошую, а можна пропустити вступну фразу і врешті врятувати нас?
А, добре. Зараз. У-у-у.
Ура!
Ура!
Муа-муа-муа! Дякую, поні добра. О, о.
Не можу повірити. Поні добра сильніша за мене? Ну що ж, герої – це не лише м'язи. Вона про це скоро дізнається. А? Не бійтесь. У Не бійтесь, поні! Я вже лечу! О! О!
Погляньте. А-а-а. О, обережно, там балка зліва і зліва, з іншого ліва, з іншого.
Ось так. Тепер ти у безпеці. Ну що ж, поні добра, чи може звати тебе повільна поні? Будеш знати, з ким змагатись. Я швидка, немов блискавка.
Власне, вона всіх нас врятувала. Ми завдячуємо їй нашими життями. Ура!
М-м-м. Гаразд. Вона сильна, швидка та має неймовірне передчуття. Мені потрібно щось зробити. Якщо дамба прорветься, затопить усе місто. Понівілю потрібен герой. Це легко. Шкода, що мене ніхто не бачить. І ніхто не може навіть похвалити. О! О, допоможіть! Рятуйте! Допоможіть! Ти? Ха, напевно, ти хочеш подякувати мені. Ти, певно, жартуєш. Як це можливо? Вона сильна, спритна та володіє чарами? Ну як же мені конкурувати з нею? Зачекайте, я все ж таки маю перевагу, ба навіть дві. Це мої крила. Ха, ось так, поні добра.
Це вже занадто. Мушу віддати їй належне, ця поні добра здатна на героїчні вчинки.
Так, я була вражена тими чарами, якими вона полагодила дамбу. Певно, немало часу вона витратила на вивчення такої магії. Вона дійсно піклується про безпеку усіх поні.
Ви бачили її костюм? Я б залюбки мала такий. Як на мене, вона надзвичайна модниця. А ще вона скромна й тиха. За неї говорять її вчинки. Це варте захоплення. Я нею не захоплююсь. Не думаю, що вона надзвичайна. Надзвичайна. Я цього не казала.
Здається, хтось заздрить.
Хто я? Рейнбоу Деш заздрить. Спайку, не пиши цього. <laughs> Поправка, Рейнбоу Деш дуже заздрить. Гаразд, смійтесь на здоров'я. Але я сміятимусь гучніше, коли доведу, що я така сама. Ні, що я набагато краще за поні добра. О, здається, усе спокійно. Гаразд. З цих пагорбів завжди котяться автобуси та дитячі коляски. Де ж некерований транспорт, коли він так потрібен? А, тут не відбувається ніякого надприродного лиха. Як же я доведу свій героїзм, якщо навкруги усе так тихо і спокійно? Стійте там, бабусю Сміт! Я вас наскрізь бачу. Я знаю, що ви збираєтеся зробити.
Що, що?
Ви вдягли маску хоробрості та вдаєте, що все гаразд. Але це зайве, я допоможу вам перейти дорогу.
Власне, я сама можу перейти. Де?
Не хвилюйтесь, ви у дуже надійних руках.
О, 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 відчепися, о, відчепись.
Ось так. Тепер ви у безпеці. Доброму та героїчному жителю потрібне визнання, як гадаєте?
Я взагалі не хотіла переходити дорогу. Ой, ой, ой.
А? Хтось у біді.
О, ні.
Дозвольте, я з цим розберуся. Заради вашої ж безпеки я прошу вас відійти.
Та-да!
О, дякую.
Як ви опишете мій вчинок? Це було дивовижно, чи не так?
А ти не перебільшуєш?
Будь ласка, дайте відповідь. Це ж було дивовижно.
Гаразд, це було дивовижно.
О, дивіться! Ще один героїчний вчинок. Я щойно врятувала траву.
Від чого?
Від бур'яну. Від бур'яну, який намагався захопити цей газон.
Маячня.
О, усе марно. Усі поні говорять про вчинки поні добра. А як же я? Як вони так швидко забули про мене? Чи я змінилася? Те саме струнке тіло, та сама яскрава грива, ті самі граційні ноги. Я усе ще дивовижна. Вони помиляються. Але чому я самотня? Ненавиджу самотність.
Ей, Рейнбоу Деш!
Я знала. Не варто вибачатись. Будь-хто може помилитись.
Помилитись, ти про що?
Чекай, навіщо ти прийшла?
Щоб запросити тебе піти з нами на парад вдячності, присвячений найбільшому герою Понівіля. Поні добра.
Ні, ні за що. Хіба не бачиш, я хочу побути наодинці.
О, ну, гаразд, тоді бувай.
Так, а вже ж. Я ще буду їй дякувати. О, дякую тобі, поні добра, за те, що зруйнувала. Гей, Скуталу, зачекай!
Вітаю вас на першому, але не останньому параді на честь найбільшого героя Понівілю, загадкової поні добра.
О, так!
Воу! Воу! Ого!
У-ху-ху!
Загадкова поні добра, а? О, то що ж ти приховуєш? Побачимо, яка ти загадкова без цієї маски. Якого сіна?
М. Я тебе впіймала. Гаразд, загадкова поні. Твою загадку розгадано. А? А? П-п-п- Пінкі Пай? Але, але, але як? Твайлайт? Еплджек? Це були ви троє.
Так, ми всі були поні добра у різний час.
Я зупинила автобус своїми сильними ногами, а вони мій скарб.
Я врятувала будівельників завдяки своєму пінкі-чуттю.
Пробач.
Усе гаразд. А я застосувала чари, щоб полагодити дамбу. А я після цього пролетіла повз.
Я пошила костюми, я б сказала, що вони розкішні. Я не розумію. Чому ви не хочете, щоб я була героєм?
Звісно, ми хочемо, щоб ти була героєм.
Але справжній герой не вихваляється. Здається, я дійсно трохи вихвалялась.
Трохи?
Трохи? Гаразд, багато.
Відзначати досягнення нормально, але...
Вихвалятись ними – ні.
Так, вихвалятись можна лише смачним пирогом, яким пригощаєш друзів.
Здається, ми відступаємо від теми.
Ми хотіли сказати, що добре чинити гідні вчинки, але не менш важливо залишатися ввічливим та чуйним.
О, тепер я все зрозуміла. Так, ваша правда. Мені теж потрібно бути ввічливою і чуйною, коли хтось перевершує мене. Як поні добра.
Здається, ти готова написати листа принцесі Селестії.
Я вже все зробив. Як твій літературний привид, я написав листа принцесі. Дуже люб'язно з твого боку, Спайку, але я сама хочу його написати. Ой, облиш, я вже все написав. Гаразд, тоді прочитай його. Люба принцесо, дивись, справжній привид. О? О?
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».